Спортивна атмосфера та жага перемоги. Ось ці хлопці займаються футболом далеко не перший рік. До того ж тепла осіння погода дозволяє похизуватися своїми вміннями. Росоша, Шумівці, Ружичанка та Малиничі – чотири кращі команди Хмельницького району. Об'єднало їх футбольне свято в обласному центрі. Організували такий турнір благодійники, аби усіх згуртувати та визначити кращу футбольну команду району.
Переможцям, призерам вручається подяка від благодійного фонду Сергія Петровича Лабазюка, а також допомога матеріальна на отримання різного роду обладнання і спорядження фізкультурного, мається на увазі м'ячів, форми.
Особливу лепту благодійників відзначають і самі спортсмени, адже з фінансуванням у них справи зовсім кепські.
Досить важко зараз в районі розвивати футбол, бо немає відповідного фінансування. Селищні ради мало де допомагають для розвитку.
Змагальницький настрій та емоції зашкалюють. Продемонструвати свої вміння міг кожен, проте не останнє місце у футбольному ділі посідає вередлива фортуна.
Звичайно ж, кожна команда розраховує на перемогу, але м'яч круглий, гра починається з рахунку 0-0. Нехай, як кажуть, не переможе сильніший, а нехай переможе той, хто краще грає.
Цього разу фортуна була прихильною до футбольної команди з села Росоша. Ці хлопці смакували перемогу. Срібло виборола команда Шумівців, бронзовим призером стали Малиничі. Четверте місце посіла команда Ружичанки.
Наша команда представляє і обласні змагання, і районні змагання. Ми постійно в призових місцях. Ну, на всіх змаганнях ми стараємося участвувати, де тільки нас запросять.
Стомлені та задоволені. Ось ці хлопці повертаються до власних домівок. Попереду ще безліч тренувань та нових спортивних звершень у житті. А через певний час вони знову зустрінуться у спортивних турнірах. І хто зна, кому фортуна посміхнеться наступного разу.